Антон, що порадиш від болю в суглобах?
Як би то парадоксально не звучало, раджу рухатися, рухатись якомога більше. Поясню чому. Коли ми в русі, наша нервова система діє постійно злагоджено із нашими м'язами. У людей, котрі малорухливі, наприклад, сидяча робота, в сидячому положенні, вони привчають свою нервову систему до того, що можна трошки розслабитись і не контролювати м'язи. І коли ти різко встаєш із сидячого положення і вирушаєш там додому по дзвінку о 6 вечора, твої суглоби отримують максимум навантаження, тому що нервова система ще не адаптувалася, і навколо тих суглобів, які піддаються раптовому навантаженню, немає ось тої злагодженої роботи і включеності, коли саме м'язи приймуть на себе це навантаження. І саме в ці моменти у нас болять суглоби. Можу навести ще один дуже класний приклад. Це коли вранці ти встаєш із ліжка, у тебе все болить, коліна, спина начебто побалює, що ж таке, старість, а потім розходився 5 хвилин, 10 і все в порядку. Від чого? Від того, що всі м'язи вже готові, включена нервова система по повній, і, по суті, навантаження приймають не твої суглоби на себе, а м'язевий каркас. Ось, будь ласка, моя порада – виконуйте зарядку. Встаєте і зранку прямо в ліжко починаєте рухливу якусь зарядку, руханку. І це вам забезпечить включеність із самого початку дня від того моменту, коли ви відкрили очі. Ваші суглоби будуть в безпеці.